Знаєте, шутки шутками, короче, що хотів би тако чесно спитати. Дітей тягнуть, каже, заохочують там воювати. Блять, мужики, Богом присягаюся. Неоголошена війна, мобілізація йде, поліція когось ловить, ТЦК когось ловить. Пацани, поліцейські, а чо ви, як мужчини, не підете державу захищати, а ловите пенсіонерів? Ну логічно, блядь. Ви ж герої, нахуй, доганяєте, блядь, поліцей, мене доганяли особисто, блядь. Протокол за грязні номера. Я приїжджаю з передка, в мене півроку нема прав. Пацани, ідіть воювати, ідіть державу захищати, які діти? Я вам ондо, блядь, на коліна прямо зараз стою, я вам кажу, блядь, попробуйте, тільки троньте мою дитину нахуй. Чи якась їбана повестка, блядь, чи ще якась маніпуляція. Я буду підпалювати райвідділ за райвідділом і ТЦК теж нахуй. Почули мене? Ідіть самі, кажу, державу захищати, сикуни чи воїни, блядь. А ну давай так нормально розберемося, блядь. Если ти мужчина, державу йди захищати, блядь. Я добровільно пішов у 22-му році, блядь, ще непридатний з 19-го, блядь. В чому проблема наша?